Екзаменаційний маршрут номер два сервісного центру сорок шість сорок один, місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається у нас тут ось ліворуч. Зараз я буду виїжджати, покажу, де він розпочинається. Я зараз стою на парковці сервісного центру. Як починається маршрут, я розповідаю у першому маршруті, тому щоб не гаяти час, не відволь-, ну, не, не затягувати це відео, будь ласка, там буквально хвилинка, я вам, е, зайдіть, будь ласка, і послухайте, там є корисні поради, як він починається. Нагадаю, всі маршрути є на каналі, дивіться їх, е, підписуйтесь на канал і допомагайте на розвиток каналу, бо все на власному ентузіазмі. Я вам допомагаю заощадити кошти на інструкторах. Ви, будь ласка, якщо є змога, задонатьте на пальне, на запчастини. Дякую, і ми починаємо рух. Вмикаю правий показчик повороту, і я виїжджаю обережненько, бо тут у мене є ось бус, бачите, як він мені перекрив. А маршрут, е, починається, у нас стоять автомобілі, і іспит починається саме там. Виїжджаємо з території сервісного центру, і зараз нам необхідно повернути ліворуч. Бачимо знак два крапка один дати дорогу і знак пішохідного переходу. Не зрозуміло, чому у нас так автомобіль стоїть. Ну, я поблимав, щось він не, не того. Мабуть, там водія і немає. Ну, так от можна припаркуватися. Ні, він є, він просто не звертає увагу, йому все, все одно. Добре, от такі у нас водії. І ми повертаємо ліворуч. І повертаємо, щоб не наїхати на суцільну лінію розмітки. Але ж оцей товариш, він так зупинився, що я вже перетнув ту суцільну лінію розмітки. До речі, тут іноді бувають так припарковані автомобілі, що ви, коли будете виїжджати, ви, е, цю суцільну лінію розмітки, ну, перетнете. Тут ми надаємо перевагу, бо тут головна дорога повертає, м, праворуч, вмикаємо, е, лівий показчик повороту, об'їжджаємо, е, маршрутку, правий показчик повороту і повертаємось у свою полосу. Бачимо припаркований автомобіль, знову лівий показчик повороту, об'їхали автомобіль з правим показчиком повороту, повернулись у свою полосу, зайняли, е, крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Зараз ми тут будемо повертати праворуч.
Автомобіль, який виїжджає з прилеглої території, надає нам перевагу. І ми тут повертаємо. Друзі, дивіться, зараз ми повернемо праворуч. Я для того, щоб не затягувати це відео, не буду вам вже показувати, як там відбувається паркування. Я в першому маршруті показав два варіанти паркування. Тому, будь ласка, дивіться. Там і зразу вам скажу, що може бути декілька. Надаємо перевагу, бачимо два крапка один знак дати дорогу. Надаємо перевагу тим, хто рухається по головній дорозі. Зверніть увагу, вони тут досить жваво рухаються, тому дорога така в гарному стані тут. І рухаємося прямо. Я однією рукою тримаю камеру, щоб там десь показати вам якусь суцільну лінію розмітки, на щось звернути увагу. Іншою рукою обертаю кермо, перемикаю передачі, тому, друзі, строго не судіть. Я, у мене тут многозадачність дуже висока і ще вам треба пояснювати, приводити якісь правила дорожнього руху. Ось бачите, навчальний автомобіль у нас он припаркувався. Це паралельну парковку він зараз робить. Оце вам буде на іспиті. Ви тут можете декілька разів запаркуватись. Таким чином, іншим чином, там, під лівий бордюр отак от заїхати зараз, отак, наприклад, ну не тут, або тут, бачите, місця для інвалідів, а там далі є можливість така. Повернути і лівим, ну, під лівий бордюр лівою стороною стати, да, там, під правий може стати. Ну, тобто різні варіанти, тому показувати я не буду, не бачу в цьому сенсу, щоб не затягувати ролик. Але я там, я ж сказав, пару варіантів я показав у маршруті номер один. Будь ласка, дивіться, ссылки є всі у, у кінцевих заставках, у плейлісті, тобто все ви можете знайти. У нас тут залізничний переїзд, я переходжу на другу передачу. До речі, раджу вам їхати десь зі швидкістю тридцять кілометрів на годину. Чим повільніше ви їдете, тим менше, менше зробите помилок. Навіть якщо ви бачите, що ви можете рухатися швидше, друзі, не треба. Ось бачите, як навчальний автомобіль їде. Він не поспішає тридцять кілометрів на годину, і це підвищує е, вірогідність того, що ви вдало складете іспит. Правий показчик повороту обов'язково вмикаємо п'ятдесят, за п'ятдесят-сто метрів. Бачите, він, він в мене вимкнувся, але я його поновляю і включаю, тому що при з'їзді я заїхав на круг, там був знак чотири крапка десять, перехрестя з круговим рухом, і при з'їзді з нього, звісно ж, треба вмикнути правий показчик повороту. Знак головної дороги тут нам будуть надавати перевагу, якщо хтось буде виїжджати. Тримаємося якомога правіше і рухаємося прямо. Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо.
І тут у нас також нам необхідно надати перевагу в русі і повернути тільки праворуч. Повертаємо. Ну, краще вмикнути показчик повороту. Звісно, тут варіантів інших не буде, тільки направо, але краще вмикнути. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі, і рухаємося прямо. Але в житті я би і на, я і на таких перехрестях, поворотах вмикаю поворот. І ще і я частіше вмикаю неправильний показчик повороту, лівий, щоб зверну, е, привернути увагу. Але ж вам треба складати іспит, тому якщо ви вмикаєте, то вже вмикайте правильний, правильний показчик повороту, правий саме. Рухаємося прямо. І взагалі я вам раджу сигнали повороту вмикати навіть в полі, навіть ночі, коли ви їдете, чи там ввечері, жодної машини на дорозі нема, десь повертаєте, вмикайте показчик повороту. Водій состоїть зі своїх звичок. Тому, друзі, будь ласка, при-, привчайте себе до гарних звичок. Бачимо знаки напрямку руху по смугах. п'ять шістнадцять, дві праві смуги у нас виходить, що для руху прямо, а ліва для повороту ліворуч. Зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три, так, щоб ми її бачили. Ну, можна і ближче під'їхати, але ж якщо ви не відчуваєте автомобіль, то краще так, що зупиніться, щоб ви її бачили, цю, е, стоп-лінію. Але все одно вам, е, ви вже повинні вмик-, відчувати, е, е, габарити автомобіля, тому що ви ж будете паркуватися на, е, там, де я казав, якби. Рухаємося прямо. Тут бачимо у нас, е, права смуга для повороту праворуч, але ж та, це та сама смуга, яка у нас, е, з'являється ось. Тобто ми рухаємося у крайній правій смугі із двох тих, що рухаються, е, рухатися треба прямо. А ліва смуга у нас для повороту ліворуч. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору. Він перемикнувся у нас на дозволяючий, і ми продовжуємо рух прямо. Бачимо зупинка громадського транспорту. І бачите такий кармашик. Ми на-, знаходимося ми у місті, тому нам необхідно надати перевагу. Якби водій вмикнув зараз лівий показчик повороту, то нам необхідно було б, е, йому, е, Надати перевагу. Отут зараз е, у нас знак, бачимо Львів, ми виїжджаємо, перечеркнути Львів, виїжджаємо з міста, тому вже ми тут повинні вмикнути денні ходові огні або ближній світлофар, якщо немає в конструкції вашого автомобіля Д Х О. Бачите, тільки виїхали з, з міста, тобто ми зараз за містом, не дивлячись на те, що за містом навчальна їзда заборонена, ну, маршрут у нас проходить так. Зараз ми на колі будемо розвертатися, тобто це буде у нас четвертий з'їзд, і будемо рухатися в зворотньому напрямку. І саме та зупинка, бачите, вона ще в місті була за-, розташована, там відповідно була кишеня така, то ми повинні надати перевагу. Якби ця зупинка вже була за оцим знаком кінець населеного пункту Львів, тоді б ми вже не зобов'язані надавати перевагу. Бачите, деякі автомобілі вмикають лівий показчик повороту. Ну, я вам раджу також вмикнути його, але дивіться, по правилам дорожнього руху це не треба робити. Але давайте так, є правила, а є ще такі речі, що в правилах, на жаль, вони не, нема такого. І не зря оце водії, половина водіїв так їдуть. Нащо цей сигнал повороту правий? Дивіться, я за лівий, верніше, вибачаюсь. Щоб оцей автомобіль, який рухається зараз отут, отут збоку, бачите, він зараз з'їжджає. Він бачить мій сигнал повороту і він не намагається навіть з'їхати. Тут правий я вже вмикаю показчик повороту і з'їжджаю, це я вже по правилам дорожнього руху зобов'язаний це робити. І тому той водій, який тільки що з'їхав, виходить, він мог би, він фізично не буде бачити мій правий показчик повороту, він може подумати, що я буду з'їжджати з кола. І може відбутися зіткнення. Тому для підвищення безпеки дорожнього руху краще вмикнути цей все ж таки лівий показчик повороту, коли ви їдете далі другого з'їзду. Бачимо, у нас світлофорне регулювання. Зазвичай ці знаки встановлюються тоді, коли ми в'їжджаємо у населений пункт. Далі, далі ви вже таких не побачите. І ми чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знаки руху, напрямок руху по смугах. І наша полоса для руху прямо або повороту праворуч. Проїжджаємо світлофор перехрестя і рухаємося прямо. Перехрестя раджу вам в вашому подальшому водійському житті проїжджати, ну, не треба з дозволеною швидкістю п'ятдесят. Краще трохи знизити швидкість, там кілометрів сорок, бо перехрестя це таке класичне, воно більш ну, небезпечне. Ви бачите, зараз всі, зараз там, де можливо, перелаштовують під Перелаштовують під перехрестя з круговим рухом, там, де це можливо, дорожні служби. Рухаємося прямо, у нас дозволяє сигнал світлофору, права полоса була для з'їзду, а ми рухаємося прямо. Зараз ми будемо з'їжджати з цієї дороги. Ми в'їхали в місто, можна вже вимкнути е, днівні ходові вогні або ближнє світло фар, що в залежності від того, що у вас там конструкція вашого автомобіля. Але ж, друзі, ну, я б раджу, ну, особисто я їжджу взагалі з ввімкненими ближнім світлом фар. Тобто краще все ж таки, тоді на дорозі вас краще бачать інші учасники дорожнього руху. І рух виходить більш безпечним. Вмикаємо правий показчик повороту та е, перелаштовуємося. І вже тут ми його вмикаємо знову. І тут ми повертаємо праворуч. Повернули і зайняли е, свою праву смугу. Бачимо, що у нас тут в'їзд заборонено, кирпіч так званий в народі. І тримаємося правої смуги. Бачимо, тут якісь залишки дорожньої розмітки є, тому рухаємося у своїй смузі. Раджу вам проговарювати, що ви робите. Ось, бачите, воно тут з'являється, ось тут і краще ось видно. Затерто, але видно. Звуження полоси. Вмикаємо лівий показчик повороту і перелаштовуємо. Подивились в зеркало, повернули голову на пів секунди, щоб там нікого не загубити в сліпій зоні. І бачимо, що тут у нас вже тільки одна. Надаємо перевагу, одна полоса, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по е, перехрестю з круговим рухом. І з правим показчиком повороту ми з'їжджаємо. Його треба було, до речі, раніше трохи вмикнути. Ми з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. І рухаємося Прямо. Бачите, тут ці навчальні автомобілі, вони вас затримують. Ну, це не водій не зовсім гарно робить, що вони затримують це саме по причині того, що бачите, ось паркується. Ось бачите, я вам зараз приведу трохи камеру. Ось під лівий, під ліву сторону паркується. Тобто різні варіанти парковки можуть бути, вас може попросити ваш інспектор виконати. Тут ми вмикаємо лівий показчик повороту, бачимо знак п'ять шістнадцять, напрямок руху по смугах. І ліва смуга у нас саме для повороту ліворуч. Повертаємо ліворуч, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по зустрічній смузі. І не забувайте, що вам треба пропустити пішоходів і не наїжджати на оцю суцільну лінію розмітки. І якщо пропускаєте, то в зустрічку стійте на прямих колесах, бо це більш безпечно. І враховуйте те, що вам треба пропускати пішоходів. Тут пішоходи трохи, пішохідний перехід трохи далі розташований, він в безпечному такому е, місці. Тут у нас знак два крапка три, головна дорога, яка повертає ліворуч. Знижуємо швидкість і в полосі своїй ми повертаємо. Але дивимось по сторонах, бо нас може хтось там не пропускати, чисто теоретично. І виходить, що якби пішохідний перехід там був би трохи ближче, то ви б могли б впертися. Ось бачите, то, що ми, ну зараз ми вимушені так робити, і це не є порушенням. Об'їхали, правий показчик повороту, його вже і залишаємо, тому що ми повертаємо праворуч. Не можу ніяк договорити вам про той пішохідний переход. Що якби він був ближче розташований, то ви б тоді могли б пропустити пішохода і зупинитися на смузі зустрічного напрямку, і це дуже небезпечно. І ми паркуємося там, де вам накаже інспектор. Друзі, дуже дякую, що дивилися. Дякую, що коментуєте, що підписуєтесь. Бажаю всім вдало скласти іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока.